Вітаю, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – повернення Рівненського авторемзаводу у власність держави. І наша спікерка Оксана Марщівська, начальниця відділу Рівненської обласної прокуратури. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, пані Оксана, розпочнемо. Минулого року було чимало інформації про приватизацію Рівненського автомобільного, автомобільного ремонтного заводу. І ось нещодавно з'явилася інформація про те, що він вже повернен, повернутий у власність держави. Розкажіть, що там сталося, які причини?
Ну, дякую за запитання. Перш за все, хотіла би нагадати, що однією з основних функцій органів прокуратури є представництво інтересів держави в суді. Власне, саме з цією метою ми здійснюємо, з метою захисту інтересів держави, ми постійно здійснюємо моніторинг загальнодоступних і відкритих реєстрів, джерел, баз даних, в тому числі моніторимо засоби масової інформації, публікації в інтернет-виданнях. Зокрема, нами було встановлено, що у квітні минулого року регіональним відділенням Фонду державного майна було проведено відповідний аукціон з продажу єдиного майнового комплексу державного підприємства «Рівненський авторемонтний завод». Так, як ви дійсно зауважили, цей аукціон можна назвати успішним, оскільки продаж майна було здійснено у більш ніж вісім разів від початкової вартості. Зокрема, вартість майна зросла з трьохсот восьми тисяч гривень на початку аукціону до більш ніж двох з половиною мільйонів, за які без П Д В і було продано даний єдиний майновий комплекс. Відповідно, за результатами проведеного аукціону Фондом державного майна в травні минулого року було укладено договір купівлі-продажу та вказане майно було передане за актом прийому передачі переможцю, це товариство «Комбінат будівельних матеріалів». Разом з тим, я хочу тут наголосити, що вказаний аукціон було проведено з відповідно з певними умовами, оскільки справа в тому, що підприємство на момент приватизації було збитковим і мало заборгованість як перед бюджетом, так і, зокрема, перед власними працівниками. Зокрема, заборгованість перед працівниками з виплати заробітної плати становила понад вісім мільйонів гривень, а заборгованість перед бюджетом, в свою чергу, становила понад сімнадцять і два мільйона гривень. Тому, власне, і сам аукціон, і умови договору купівлі-продажу містили певні зобов'язання, оскільки, як ми знаємо, мета будь-якої приватизації – це підняти економічний стан підприємства. Так відбулося і в даному випадку. Дане підприємство приватизовувалося з метою розвитку, його економічного розвитку та можливості в подальшому отримувати в тому числі надходження від його діяльності до бюджету територіальної громади. Отож, аукціон даний і договір купівлі-продажу містили, зокрема, умови щодо погашення з виплати протягом шести місяців заробітної плати перед працівниками і так само погашення заборгованості перед бюджетом. Разом з тим, в подальшому нами встановлено, і це підтверджено перевіркою, яку проведено регіональним відділенням Фонду державного майна, що переможець аукціону не тільки не виконав зобов'язання, які він на себе брав відповідно до умов договору, а навіть і допустив погіршення ситуації. Зокрема, працівники регіонального відділення встановили, що заборгованість перед працівниками по виплаті заробітної плати зросла до одинадцяти і семи мільйонів гривень, а заборгованість перед бюджетом зросла до вісімнадцяти і восьми мільйонів гривень. Ну, от, власне, зважаючи на таку ситуацію, оскільки підприємство, яке переможець, товариство, яке взяло на себе зобов'язання покращити економічний стан підприємства, не виконало своїх зобов'язань, а навіть навпаки погіршило стан підприємства, органи прокуратури і звернулися до суду з метою розірвання даного договору. Господарським судом Рівненської області в даному випадку підтримано позицію прокуратури і рішенням суду розірвано договір купівлі-продажу єдиного майнового комплексу державного підприємства та зобов'язано повернути все державне майно Рівненського автомобільного ремонтного заводу у власність держави. На сьогодні дане рішення залишено без змін судом апеляційної інстанції та набрало законної сили.
Тож, який нині правовий статус майна ось цього заводу?
На сьогодні рішення суду виконане, зокрема, все майно єдиного майнового державного комплексу Рівненського автомобільного ремонтного заводу зареєстровано за державою в особі Фонду державного майна України. Разом з тим, у нас ще існує певний порядок повернення з приватизації державного майна внаслідок розірвання договорів купівлі-продажу, тому Фондом державного майна, регіональним відділенням Фонду державного майна України наразі здійснюється процедура щодо інвентаризації майна державного підприємства, зокрема, в тому числі з метою встановлення можливих збитків, псування, нестачі майна, яке було, могло бути спричинене за час перебування майна в приватній власності. Як наслідок, за, після завершення остаточного процесу інвентаризації, орган приватизації, тобто це Фонд державного майна України, може прийняти рішення про повторний продаж даного майна державного підприємства. Відбудеться повторний аукціон і, відповідно, майно вже буде передане за результатами аукціону більш, можна так сказати, добросовісному власнику.
Зрозуміло, ви так досить детально розказали про історію з авторемзаводом, з, там, з тими порушеннями, які були зафіксовані. Наскільки це типова ситуація для Рівненщини?
Як я вже говорила на початку нашої розмови, діяльність органів прокуратури спрямована у тому числі на захист інтересів держави з питань державної і комунальної власності, і дана робота у нас є системна, постійна. Ми постійно здійснюємо вивчення баз даних і відкритих реєстрів. Разом з тим, ми не обмежуємося лише тими приватизаційними та орендними аукціонами, які відбуваються на даний час. Зокрема, зважаючи на триваючу збройну агресію на території нашої країни, в поле зору органів прокуратури Рівненської області також потрапляли питання, зокрема, приватизації ще в дев'яносто п'ятих — дев'яносто дев'ятих роках протирадіаційних укриттів, попри те, що і як на той час, так і на даний час існує законодавча заборона приватизації таких об'єктів. Аналогічно гостро постає також питання повернення незаконно відчуженого майна, яке ще в двохтисячних роках передавалося безоплатно з державної в комунальну власність. Причому таке майно передавалося знову ж таки з умовами, тобто держава передавала в комунальну власність своє майно за умови взяття органами місцевого самоврядування зобов'язань не відчужувати таке майно в подальшому в приватну власність, а використовувати для потреб територіальної громади. Разом з тим, нами виявляються непоодинокі випадки, коли органи місцевого самоврядування не дотримуються взятих на себе зобов'язань і як наслідок допускають приватизацію таких об'єктів. Тому ми намагаємося вчасно реагувати на всі порушення, які допускаються, вживаємо всіх заходів для повернення майна у державну або ж у комунальну власність. Ну і, відповідно, обов'язково будемо інформувати і надалі громадськість про виявлені нами порушення та вжиті з цього приводу результати.
Дякую, дякую, пані Оксано, за вичерпну таку розповідь. Отож, нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – повернення Рівненського авторемзаводу у власність держави. І наша спікерка Оксана Марщівська, начальниця відділу Рівненської обласної прокуратури. Також додам, що переклад жестовою мовою здійснювала Любов Глух. Отож, дякую, пані Оксано, дякую, пані Любов, дякую глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.